Своє місце і в старті, і свою лідерську позицію на футбольному полі. Гонсалес. Гонсалес. Гонсалес змушує помилитися Сівакова і забиває Гонсалес один нуль.
один ноль. один ноль.
І хто помилився знову?
Да. Да.
Помилився Сіваков, але Дерліс Гонсалес. Ось те,
Заставил, заставил его ошибиться.
ось те, чого від нього вимагають. Іти вперед, брати на себе ініціативу. Це те, що хотіли від нього, коли його купували в Базелі.
И то, что, то, что он умеет, то, и то, что он умеет делать и доказывает это в лучших играх за «Динамо» и за сборную, действительно, это все это есть у него. Почему так редко оно проявляется, это уже вопрос.
Циганков, ось та передача, яка відрізала одразу двох футболістів, її відзначаємо. Ну і Дерліс про, про, проліз просто, змусив помилитися Сівакова. Пам'ятаєте його помилку у матчі із Фейнордом, коли можна було зіграти простіше.
Нет, тут да, да, один, один в один, только там немножко больше было пространства, да, в бровку, а здесь он прям на ногу, на ногу выкатил мяч.
Ну і зараз ідентично. Ну і Циганков знову результативну передачу віддає Циганков.
Цыганков,
Рахунок стає один нуль і, мабуть, це буде для нас плюс, якщо говорити про темп і про інтригу матчу.
да, я думаю, что начинает играть. Тут дело в том, что как сам футболист относится к этому.
Ну, я, я звернув би увагу, що він побіг пресингувати Сівакова. Він побіг і він змусив помилятись. Подивіться, що робить Тимчик, віддає на Мораеса. Мораес пробиває повз ворота. Зоря, невеличка паніка в останніх дві-три хвилини. Причому досвідчені футболісти допускають помилки.
Самое главное, что «Динамо» не выключилось после забитого мяча, да, и не стали держать как-то там, ну, ну это здорово, это, это и есть.
Тимчик, який підкат.
Но как выходить в составе в таком возрасте и не катиться, не бегать, не, не бороться? Ну, мне кажется, он летать готов. Ну, я так по своим ощущениям бы.
Із задоволенням працював би із молодими футболістами. Бонавентура отримує свій шанс.
Вот, вот, вот и пен, пенальти.
Тимчик!
Вот мы говорили, что шанс будет.
Ось і молодість.
Да.
Дуже цікавий перший тайм.
М-м, да.
І помилки захисників призводять до моментів.
Сейчас, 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 сейчас в душе у Тымчика, конечно, не, не очень радужное настроение. И подкат. Да тут и подката-то не было.
Але вдарив у спину і ноги заплів.
Ударил, да, ударил. Чуть-чуть проиграл позицию, да, и
Пенальті.
пенальти. Ну, грамотно поставился Бонавентура.
Швидкість. Швидкість Бонавентури.
Да.
Ось ці мілісекунди і секунди, які вирішують долю епізоду. Бонавентура заробляє пенальті для Рафаеля Форстера, який в останньому поєдинку забив два із двох і пробивав в різні кути, і пробивав так, що без шансів просто для голкіпера.
Без шансов. Хотя вратарь угадал и в тот раз, и, и, и в первом случае, и во втором.
Але тоді пенальті він бив ворота Олімпіка, і тоді атмосфера зовсім була іншою.
Да. Я думаю, что, я думаю, что намного сложнее, да, намного сложнее ему будет.
Сьогодні у «Динамо» одна восьма фіналу Кубку України.
Проверим. Это и показатель нервов и мастерства.
один один.
Без шансов.
Професор. Говорив, говорив Юрій Вернидуб, що спокій у Рафаеля є і в грі в захисті, коли пробиває пенальті.
Это для пенальтиста, это, наверное, одно из самых важных качеств. Именно уверенность и спокойствие.
Рудько. Рудько пропускає, <laughs> якщо не помиляюсь, другий раз. І сьогодні йому також потрібно доводити проти Олександрії Антунеш не грав.
Ух, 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 ух.
Харатін, його удар!
Да, по такой погоде надо бить. Всегда говорили и будут, я думаю, говорить. Но тут не низом, а верхом отличный удар.
Дуже красивий постріл.
Да.
І причому, подивіться, як викрутив своє тіло Харатін, закручуючи м'яч у дальній кут. І цей ефектний стрибок Рудька лише додав фарбу цьому. Футболку можна було не змінювати воротарську, замість Микити Шевченка Олексій Шевченко.
Да, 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 да.
Ну, а тим часом «Динамо».
Мы...
Стандарти, є можливість забивати, але не влучає по м'ячу один із партнерів.
Хороший, хороший, хороший стандарт, хорошая подача. И странно, как не попал здесь. Да. Немного не попал, просто тонкую, но пока, пока не получается. Ну, вот это опасно, может быть, это...
Мораес. Циганков. Циганков під себе, красиво.
Конечно!
Адерлісу. Адерлісу віддати передачу.
Нет, ну это уже чересчур, все правильно делал. Но, но очень рано защитник начал катиться. Там видно было, что все-таки поэтому все может быть.
Тимчик. Тимчик віддає передачу на Мораеса.
Какой хороший, хороший пас, хороший пас. Если бы прошел, было бы здорово.
Тимчик у складі Ю дев'ятнадцять «Динамо» дуже впевнено виступає, як і його команда в Лізі чемпіонів, здобуваючи перемоги. І ось остання перемога над Бенфікою два один, де Тимчик також був одним із найкращих футболістів своєї команди. Якраз поки колишніх лідерів, які втратили місце в стартовому складі. Тобто, здавалось би, таких от рішень від Реброва чимало. Циганков!
Здорово, здорово, здорово.
Циганков! два один робить рахунок Віктор Циганков.
Вот здорово. Это да, это, ну, это, это ради чего стоит смотреть, да, это, это, это комбинация супер. Все вовремя, передача последняя вовремя, исполнение идеальное.
Віктор Циганков, гравець, який увірвався в стартовий склад, гравець, який одразу з першого матчу почав віддавати гольові передачі. Сьогодні він і забив, і віддав.
Сегодня гол, гол голевая.
Сьогодні Циганков показує, що саме він стає одним із лідерів «Динамо» в свої дев'ятнадцять років. Четвертий гол у сезоні для Циганкова і другий результативний пас.
Ну и Мораес, ну и Мораес отдал.
Шість, шість,
Как отдал?
шість очок набирає Циганков за дев'ять поєдинків за системою гол плюс пас.
Идеальное исполнение. Все, все разыграно здорово. И передача на Мораеса была, и, и Мораес.
Зіграв у стилі іспанському, як грає «Динамо», перевернутий трикутник, де Гречишкін грав єдиного опорного півзахисника. Тимчик, Тимчик віддає передачу на Громова, Громов на Мораеса, Мораес!
Ну, Мораес. Мораес. Хотел аккуратненько исполнить дальний угол, но разыграли здорово. Но здесь как, здесь, здесь как на фол подозрение было, но да, чуть-чуть не исполнил.
Тимчик, підключення Тимчика, зверніть увагу. Рибалка.
Хорошая скидка.
Мораес на Караваєва, і Караваєв
Хорошая скидка. Мораес продлевал, все правильно делал. Почему не, не вбежали дальше?
м'яч. А,
Дальше никто не побежал.
просять змінити м'яч. Анатолій Жабченко, головний арбітр зустрічі. А, настільки цікавий у нас другий тайм, що ми навіть бригаду арбітрів не представили. Йому допомагають Андрій Скрипка та Володимир Володін. Четвертий.
Поярче мяч. И сразу, сразу могли забить новым мячом.
Пробиває Очигава.
И я думаю, снять все вопросы.
Трішечки не вистачило центральному молодому захиснику «Динамо», аби забити дебютний гол за «Динамо Київ».
И Громов опять был рядом, но немножко не хватило ему, чтобы переправить этот мяч
Відіграний вже був Олексій Шевченко.
игры.
Де це можна буде е, почути, побачити, ви знаєте, про футбол двадцять перша тридцять у неділю. А тим часом Сіваков забиває другий м'яч.
два два.
Прекрасний штрафний удар. І Желько Любенович. Стандарт. Скільки цих стандартів було за останні кілька хвилин?
Количество перешло в качество, как мы и боялись. Да.
Сіваков два два стає рахунок. Неймовірна радість від вболівальників «Зорі», від Юрія Вернидуба, який не приховував також своїх емоцій.
Шикарная подача и шикарная подача, что сказать.
Ну а Желько Любенович, мабуть, мабуть, один з найкращих виконавців стандартів в нашому чемпіонаті. Як же ж він зробив?
Никто, никто не сыграл. Никто не сыграл с Сиваковым.
І з ним ніхто не грав.
Никто не сыграл.
Відпихнувся від Рибалки, набрав швидкість.
И, и, и никто дальше не доиграл с ним. Вообще один. Только мы говорили перед этим, что с ними сыграл. Тымчик играл, да, и хорошо сыграл. И вот следующий же стандарт и, и оставили его одного.
Сидорчук на правий фланг, на Громова.
По люб, на любых позициях все-таки левоногих, левоногих, наверное, поменьше. Ну, футболистов.
Ух, момент!
Ух, опасно, опасно.
Який момент у «Динамо» ледь
По своим воротам кто-то не срезал, да.
хтось із футболістів «Зорі» не підрізав м'яч і не зробив сюрприз до Олексія Шевченка. І цим футболістом був Михайло Сіваков.
Сиваков мог забить и туда, и в свои. Опять Бонавентура. Выходит он из-под этого прессинга.
І заходить в нього Буяльський.
Ага.
На Дерліса!
Ну, здорово, здорово.
Дерліс! Є шанс! Дерліс!
три два.
Гонсалес!
три два.
Робить рахунок три два. Прекрасна гра від Дерліса Гонсалеса.
Смотрим дальше. Интересный футбол.
Знову «Динамо» виходить вперед. Втретє у нашому матчі. І «Зоря». Чи вистачить у цієї команди, у команди Юрія Вернидуба, і сил, і характеру на те, аби знову зрівняти рахунок? Помиляється Бонавентура. Помиляється Бонавентура.
Да.
Забирає в нього м'яч, якщо я не помиляюсь, Буяльський. Ну і
И здесь подкат. Может быть, не нужен был подкат. Может быть, попробовать нужно было перехватить.
Сіваков. Сіваков.
Сиваков.
От ми говоримо про досвід.
И герой, и антигерой, да?
Ми говоримо часто про досвід, так?
Да.
І ось він, досвід.
Может быть, нужно было остаться на ногах и попытаться навязать борьбу. А так он просто пролетел и выключился уже из эпизода.
Ну і Дерліс Гонсалес, він забиває Олександрії. Він забиває тепер у Кубку.
Использует свои моменты. Использует. Это очень хорошее качество.
Буяльський. Набирає швидкість Буяльський. Віддає передачу на Мораеса. Класну передачу.
Успеет, успеет.
І Мораес заробляє пенальті.
Точка. Пенальти, пенальти.
Не міг просто зупинитися Шевченко. Він уже пішов у цей підкат і синхронно поїхав по динаміці вже по газону.
Там, там целый кульбит получился у Мораеса.
Мораес одразу бере м'яч. Ну, Буяльський, передача прекрасна.
Хороший пас, хороший пас. Мяч немножко еще затормозился в снегу. Но тут под, он подставился,
Помилка. Помилка Шевченка також для чого було, коли і захисники були поруч.
не рассчитал. Но мы, не, ну, мы видим, что мяч просто остановился в снегу, и поэтому Шевченко не подрасчитал это расстояние. А уже остановиться не смог.
Мораес. Мораес забив пенальті у ворота Олімпіка, зробивши рахунок два нуль. Зараз Мораес проти Шевченко в матчі Кубка України. чотири два.
четыре два.
чотири два. Два м'ячі в сьогоднішньому поєдинку Зоря ще не відігрувала. І не так багато часу залишається у Зорі для цього. Біжить Мораес одразу до власного фан-сектора, до фан-сектора «Динамо» святкувати із ними.
То, что мало времени, но и, и силы не бесконечные. Будет очень сложно, конечно, Заре.
Сьогодні просто
Видели,
Кутовий від Желько Любеновича.
Хороший.
Розігрують футболісти Зорі. Можна пробивати!
Хороший угловой. Друг другу уже мешают.
Бонавентура! Падає Бонавентура! Але хтось зі своїх його підштовхнув. Гречишкін блокує. Знову Тимчик. Знову Тимчик. Йому сьогодні добавки а, додали.
Мораес в подкатах.
Від Юрія Вернидуба. І сьогодні вони показали, що ці дві команди
Еще один пенальти может быть.
прекрасний,
Да.
прекрасний дарують нам футбол. І «Динамо» заробляє пенальті. Знову Михайло Сіваков, просто антигерой поєдинку. Третій м'яч, третій гольовий момент привозить він для своєї команди. Фолить в штрафному майданчику і знову Мораес.
Не чувствует. Не, вот все-таки мяч. Вот должен был он прокатываться по сухому полю. А здесь он тормозит. И вот в этот момент как раз не чувствует Сиваков, что не нужно катиться.
Мораес. Третій пенальті в нашій грі. Третій пенальті. Рафаель в першому таймі, Мораес в першому екстра таймі і в другому екстра таймі Мораес проти Шевченка. п'ять два.
Без шансов.
п'ять два сьогодні атакувальні футболісти б'ють краще, ніж захищаються голкіпери. І одразу Анатолій Жабченко дає фінальний.